Доброго дня, шановні користувачі системи АІС Я ПСИХОЛОГ. В цьому відео ми розберемо з вами, як створити аналітичну довідку. Отже, переходимо до сайту yapsyholog.ukr і натискаємо кнопку «Увійти». Вдруковуємо логін та пароль, який ми отримали раніше на вказану електронну адресу, і натискаємо «Увійти». Ми потрапимо з вами автоматично в панель керування. Нам потрібно буде обрати розділ «Аналітична довідка». Наступним етапом нам потрібно з вами вдрукувати назву закладу освіти, точніше перевірити правильність. Якщо заклад вказано невірно, потрібно внести корекцію. В нашому випадку припустимо, що це в нас буде Херсонський ліцей номер 100. Є. Наступним етапом звертаю вашу увагу, що нам потрібно вказати назву області, району, ТГ. Достатньо вдрукувати перші 5-6 літер і пошукати зі списку те, що буде потрібно. І так, подивіться уважно. Окрім цього, останні 4 пункти – це пункти, якими є саме заклади обласного підпорядкування. Тобто це говорить про те, що ви можете знаходитись в іншому ТГ, але цей заклад підпорядкований до обласного. Також заклади професійно-профтехнічної освіти, вони підпорядковуються Херсонській області в даному випадку або іншим областям, заклади фахової передвищої освіти і заклади вищої освіти. Прошу звертати увагу на те, що якщо ваш заклад освіти саме обласного підпорядкування, вказуємо обласного. Якщо це профтех, обираємо цей варіант. Якщо фаховий, обираємо цей. І якщо заклад вищої освіти, обираємо цей варіант. Але в нашому випадку в нас достатньо обрати Херсонська область, Херсонський район, Херсонська ТГ. Далі оберіть період. Період обирається автоматично. В нашому випадку це 21-22 навчальний рік. Натискаємо «Створити». Після цього довідка створена, але не заповнена. Заповнюємо кожний розділ послідовно, починаючи з першого. Отже, далі звертаю вашу увагу, зверху є підказка, якщо десь якесь поле не заповнене. Наступним етапом, зверніть, будь ласка, увагу, поля, які не заповнені, підсвічуються червоним кольором, заповнені зеленим. Отже, тип населеного пункту наш – це місто. Тип закладу, припустимо, що це загальної середньої освіти всіх типів.
Юридична адреса закладу вдруковуємо як приклад. В нашому випадку вказано прикладом Херсонська область, місто Олешки, але ми можемо вдрукувати потрібний нам заклад, а саме повну назву, адреси закладу освіти, а також номер телефону. Припустимо, нехай це буде місто Херсон, вулиця Миру 102. І телефон нехай буде якийсь 1, 2, 3, 4, 5. Отже, наступним етапом переходимо до загальної кількості дітей, здобувачів освіти, груп і так далі. Звертаю вашу увагу, що обов'язковим полем ми вказуємо загальну кількість дітей, здобувачів освіти, наприклад, 700. Що стосується загальної кількості груп ДНЗ, ЗДО, ми вказуємо саме тільки тоді, коли це є саме ДНЗ або ЗДО. В іншому випадку, наприклад, якщо це загальноосвітній заклад освіти, вказуємо 0. Переходимо до наступної частини. Припустимо, в нашому закладі працює один практичний психолог і один соціальний педагог. Тобто давайте оберемо 1, 1. Практичних психологів саме ставок, припустимо, в нас одна ставка і одна ставка. Що ж стосується нормативної потреби, вона обирається автоматично. Але якщо вона буде неправильно вказана, ви можете обрати правильний варіант згідно прикладу нормативних потреб. Наступним етапом нам потрібно вказати вік і кількість працівників психологічної служби. Отже, припустимо, що в нас практичний психолог від 41 до 50 років і соціальний педагог, наприклад, 31-40. Натискаємо «Зберегти». Якщо всі поля правильно заповнені, ми можемо перейти до наступного етапу. Якщо ні, можемо внести корекцію, знову зберегти і перейти до наступного етапу. Етап номер 2. Звертаю вашу увагу, нам потрібно заповнити додаткові дані по практичному психологу і соціальному педагогу. Отже, стаж, припустимо, практичний психолог має стаж 11-15 років, вищу категорію, має суміщене робоче місце, так як працює разом з соціальним педагогом в одному кабінеті, має забезпечений власний ПК, наприклад. Далі, що стосується сторінки на сайт, заповнюємо тільки в тому випадку, якщо у вас є ваш сайт, або є ваш блог персональний, або на сайті закладу освіти є сторінка з підтримкою практичним психологом або соціальним педагогом.
Соціальні педагоги заповнюємо таким самим типом. Припустимо, стаж 6-10 років, категорія, нехай це буде перша категорія, забезпеченість кабінетами суміщене, комп'ютером взагалі не маю. Ну і знову ж таки, сайт вказуємо тільки в тому випадку, якщо в нас є сторінка. Тобто копіюємо і вставляємо сюди посилання. Натискаємо «Зберегти». Перевіряємо, чи правильно все заповнено. Якщо правильно, переходимо до наступного етапу. Це етап номер 3. Просвітницько-профілактична діяльність працівників психологічної служби у системі освіти. Отже, заповнюємо ці поля за стандартом. Якщо ви, наприклад, не проходили навчання у шкільній службі порозуміння або в інших якихось спеціальних курсах, освітніх програмах тощо, ми не заповнюємо ці поля. Тобто залишаємо поля порожніми. Натискаємо «Зберегти». Наступний пункт номер 4. Це тематика звернень до працівників психологічної служби. Припустимо, з боку батьків до практичного психолога зверталося 10 батьків на тему труднощів у навчанні. До соціальних педагогів зверталося, наприклад, з боку батьків за темою асоціальні прояви у поведінці дитини. Нехай це буде 10. Давайте нижче спустимось і побачимо з боку педагогів, нехай це буде, наприклад, професійне вигорання педагогів до практичного психолога. І так далі. Заповнюємо ці поля в залежності від звернень до практичного психолога або соціального педагога. Звертаю вашу увагу, якщо ви працюєте в закладі освіти і соціальний, і практичний психолог, заповнюємо цей звіт послідовно, маю на увазі спочатку, наприклад, практичний психолог, потім соціальний педагог додає свої дані. Або, як варіант, можна заповнити, сісти разом і внести дані і соціального педагога, і практичного психолога. Після завершення заповнення переходимо до наступного пункту. Не забувайте, будь ласка, зберігати дані. Наступний пункт, номер 5 розділ, це в нас зведені дані щодо роботи фахівців психологічної служби з дітьми, батьками, педагогами. Знову ж таки, заповнюємо ці дані згідно стандарту. Перша частина – це для практичних психологів, друга частина для соціальних педагогів. Після заповнення натискаємо «Зберегти». Переходимо до пункту номер 6. Це проведені факультативи або курси. Обов'язково звертаю вашу увагу, що нам потрібно вказати назву програми, кількість них здобувачів освіти і кількість працівників, які впроваджують програму. Отже, давайте припустимо, в нас є курс «Я і психологія».
Є. Наприклад, здобувачів освіти 20, кількість працівників, які впроваджують, 1. Натискаємо кнопку «Зберегти». І так, переходимо до останнього пункту налаштування. Цей блок ми використовуємо тільки в тому випадку, якщо ми все ж таки неправильно вказали назву закладу освіти. Ми можемо знову тут внести корекцію і натиснути кнопку «Зберегти». Припустимо, 101. Зберегти. Все, дані автоматично збережені, і ми можемо знову переглянути повністю весь звіт на предмет помилок. Якщо помилок немає, натискаємо «Завершити редагування». Нагадую, що повернутися до редагування звіту можна постійно. Зверніть, будь ласка, увагу, обираємо звіт, натискаємо «Редагувати» і знову можна внести корекцію. Не забуваємо натиснути кнопку «Зберегти», якщо вносили корекцію. Завершити редагування. Також ми можемо видалити наш звіт і завантажити. Давайте розглянемо варіант завантаження. Натискаємо «Завантажити», відкриваємо файл, натискаємо кнопку «Увімкнути редагування» і ми можемо переглянути автоматично заповнений звіт. Зверніть, будь ласка, увагу, автоматично буде вказано, яка це ТГ, назва закладу, юридична адреса, те, що ми вказували, а також будуть повністю заповнені всі таблиці згідно стандарту. Якщо ви знову ж таки правильно вказали ваші дані під час або всі дані під час заповнення аналітичної довідки. Якщо щось невірно, ви можете знову перейти до системи АІС «Я психолог» і відредагувати цей файл. Давайте переглянемо варіант видалення. Припустимо, ви створили хибну довідку, тому що вам потрібно зробити? Видалити. Якщо ми просто натиснемо на кнопку «Видалити», буде помилка. Для підтвердження видалення натискаємо галочку, ставимо позначку ось тут і натискаємо «Видалити». Все, ваша довідка видалення без можливості її повернення. Тобто вам потрібно буде знову створити аналітичну довідку. Дякую за увагу. Приємного користування системою АІС «Я психолог».